Вероніка Таран – учениця Полтавського наукового ліцею номер 3. Цього року вона закінчує 11 клас і готується вступати до університету.
Хочу вступати в КПІ на кібербезпеку. І я буду здавати українську мову, математику обов'язково та англійську мову. Мені подобається IT-сфера, хочу пов'язати своє життя таким чином, а кібербезпека, мені здається, такою новою галуззю, мені це дуже цікаво.
Готуватися до вступу допомагають учителі.
У нас є такі предметно-профільне занурення, в якому беруть участь всі діти з 5 по 11 класи, то 11 класи під час двотижневого предметно-профільного занурення займаються лише предметами, які винесені на мультипредметний тест. Тобто вони протягом 2 тижнів готуються до математики, до української мови, англійської, історії.
У нас в школі проходять такі додаткові, можна сказати, предмети, додаткові заняття. Це колоквіум у нас називається. Кожен тиждень у нас є по 4 таких предмети, тобто основні ЗНОшні предмети, такі як історія, українська мова, математика, англійська.
Цьогоріч попередньо запланували, що охочі вступити до вищого навчального закладу, як і минулого року, складатимуть національний мультипредметний тест. Таке передбачено у законопроєкті, який ще мають ухвалити. Про це 20 січня під час брифінгу щодо моделі вступної кампанії 2023 року повідомив гендиректор директорату фахової передвищої вищої освіти Міністерства освіти України Олег Шаров.
Після того, як підтриманий комітетом законопроект буде прийнятий Верховною Радою, тоді, відповідно, може бути затверджений порядок проведення національного мультипредметного тесту і порядок вступу до закладів вищої освіти.
Згідно з анонсованою моделлю вступу, одинадцятикласникам мають скасувати державну підсумкову атестацію. Натомість у червні складатимуть мультипредметний тест із трьох предметів. Однак, на відміну від 2022 року, обов'язкових дисциплін буде дві – це українська мова та математика. І ще одну вступники можуть обрати самостійно. А на виконання завдань замість 120 хвилин планують дати 180. На відміну від торішнього мультипредметного тесту, цього року мають запровадити мінімальний бал – це не менше 10% від загальної кількості тестових балів.
Анонсується, що якщо, наприклад, ну, умовно беремо, кількість тестових балів з української мови 45. 10% від цієї загальної суми це буде 5. Тобто всі ті, хто набрали менше 5 балів, Вони сертифікат не отримують. А от той, хто набрав 5 і більше, от вони тоді отримують сертифікат, і буде шкала ото від 100 до 200 балів.
Попередньо заплановано, що кожен із предметів матиме різний ваговий коефіцієнт при вступі.
Додатком до порядку прийому буде табличка, в якій буде визначені ці вагові коефіцієнти. І якщо хтось складав українську мову, математику і біологію і бажає вступати на медичну якусь спеціальність, то вага біології, можливо, там буде ваговий коефіцієнт вищий. Якщо ж з цими результатами учасник хоче вступати на якусь філологічну дисципліну, то, звичайно ж, вага біології порівняно з українською мовою, ваговий коефіцієнт буде менший.
Щодо вступників на магістратуру, то попередньо визначено, що усі вони складатимуть єдиний вступний іспит, який поділений на дві частини – тест загальної навчальної компетентності і тести з іноземної мови. А для вступу, зокрема, на спеціальності соціальні та поведінкові науки, журналістика, право та міжнародні відносини потрібно складати єдине фахове вступне випробування. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.